Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. Сьогодні вийшла в парк прогулятись трошки. Уже осінь, жовтіють дерева, листочки. Вже на землі багато листя, тому відчувається настояща осінь, але ще багато і зеленого листя. Ось який здоровенний товстенний дуб росте. Зараз пройдемось. Такі валуни покриті мохом. Вниз дорожка до річки. Але наші люди не можуть, понакидали сміття, всяких пляшок, салфеток. Осінь, осінь. Очередна осінь. 60-та осінь в моєму житті сьогодні. 60-та осінь.